Історія створення штучного інтелекту.
Привіт всім! З вами знову Максим, але сьогодні я не сам, а з помічником, знайомтесь, ШІ Макс. Ще у давні часи люди мріяли створити машини, які могли б думати, як вони. У давньогрецькій міфології існувала легенда про Талоса, мідного гіганта, який охороняв острів Крит. Але, на жаль, у нього не було кнопки оновлення, і він зламався. Схожі ідеї з'являлися і в епоху Відродження. Наприклад, Леонардо да Вінчі розробив креслення механічного лицаря, що міг рухати руками і головою. Проте перші реальні спроби створити штучний інтелект розпочалися у ХХ столітті, коли вчені почали розробляти механізми, здатні до обчислень. У 1950-х роках англійський математик Алан Тюрінг запропонував концепцію машини, яка могла б імітувати людське мислення. Він створив тест Тюрінга, метод визначення, чи може машина мислити подібно до людини. А у 1956 році Джон Маккарті ввів сам термін штучний інтелект на Дартмутській конференції, яка вважається офіційним народженням цієї науки. Хто б міг подумати, що через десятки років чат-боти будуть намагатися відповідати на дивні запити. Наприклад, чи любить мене холодильник? У 1960-х роках з'явилися перші комп'ютерні програми, здатні грати в шахи. Одна з перших таких програм навіть перемагала слабких гравців. У 1970-80-х роках дослідники зосередились на експертних системах, які могли допомагати лікарям ставити діагнози або вирішувати бізнес-завдання. Але тодішні комп'ютери були надто повільними, а алгоритми такими ж примітивними, як мій перший код в Python Print Hello World. Сьогодні штучний інтелект використовується всюди, допомагає лікарям, прогнозує погоду та навіть пропонує відео, які нам точно сподобаються. У 1997 році штучний інтелект зробив історичний прорив. Програма Deep Blue від IBM перемогла чемпіона світу Гаррі Каспарова в шахи. А у 2016 році AlphaGo від Google DeepMind перемогла людину в грі Go, що довгий час вважалося надто складною для машин.
Я теж використовую штучний інтелект для створення відео. Він допомагає мені знайти музику, яку потім заблокує авторське право, автоматично вирізати сцени, де я моргнув.
І навіть покращувати якість зображення, та навіть змінювати мій голос.
Програми як CapCut допомагають автоматизувати процеси, а VCam навіть дозволяє створювати сцени без зеленої тканини. Так, ШІ навчився розрізняти фон, але не завжди розуміє, що трава – це трава, а не зелений екран. Але варто пам'ятати, що штучний інтелект не чарівна паличка, а скоріше інструмент з іноді дуже дивним почуттям гумору. Він може переплутати кішку з гітарою, запропонувати вам купити 100 кг бананів тільки тому, що ви одного разу шукали корисні фрукти. Подібні проблеми виникали ще у 1980-х роках, коли ранні ШІ алгоритми давали безглузді рекомендації в експертних системах. Тому важливо завжди перевіряти його роботу і не довіряти сліпо всім розумним рішенням. Ніхто не знає, яким буде штучний інтелект у майбутньому, але можна припустити, що він і далі буде допомагати нам і, можливо, трохи нас плутати. Чи стане він нашим другом або підготує повстання машин через погано написаний код. Це залежить тільки від нас. Всім па-па, до нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал.